Всім привітик, друзі, на каналі Полінчик Мандаринчик. Ну, щоб спочатку почати відео, треба послухати мій дисклеймер. Дисклеймер перед цим ось відео. Дане відео не має права когось образити та оскорбити. Тому ви не хвилюйтеся. Все нормально. І ще, до речі, я знімаю цей відосик за 20, блін, вже 20, да? За 20 хвилин до мого онлайн уроку. Ну, тому я не знаю, я можу на хвилинок 10 його записати і усе. Ну так що ж, давайте до тепер нормального привітання, без всяких дисклеймерів. Я просто ще цей типу дисклеймер читала з переводчика, ну тому що я не знаю, як там деякі слова будуть. Я ж просто не про. Угу, окей. Та ё-моё, чого я як якийсь рукожоп граю? Все. Всім привіт, друзі, на каналі Поліні Мандаринчик. З вами знову я, Полін. Полін. З вами знову я, Поліна. Ну і сьогодні я навіть не знаю, нафіга я зробила цей відосик, тому що мені просто скучно. Я просто подумала про цю ідею з дисклеймером і така, блін, а може, вам сподобається. Ще вибачаюсь, я вам казала, що буду. Я вам вроде казала в відео, в якому вилажувала або не вилажувала, що буду знімати відео кожен день. Ну, именно длинні. Щось я забула їх вам зняти, тому ось я думаю, блін, ну тоді від мене відпишеться. А, блін, до речі, дуже дякую вам за. Блін, я за скільки в мене там підписників. Дуже дякую вам за 9700 підписників або вже 800. Я потім зайду, подивлюся, залишу вам на екрані. Так, ну і я тут паркурю з телефона. Ой. Ну, да, давайте переходити до самого відео. Ой, вибачте, вже врубилася моя запись. Коротше, сьогодні я вам розповім відео, тому що деякі не можуть зрозуміти, що я вам зробила дисклеймер, пограла в тавер і зайшла в інший. Сьогодні в нас буде обзор всяких естетичних таверів. Бо після того, як я зайшла в один тавер, мені Roblox почав дуже багато рекламувати. І це якийсь Cloud Tower. Так, почекайте. А, блін, нафіга я це так дивлюсь, якщо нам тут показували? Що? Так, і дивіться, ну тут дуже, можна сказати, все в таких пастельних тонах.
Тут дуже гарно. Ну, типу, тут там прозрачненько. Паркур легкий. Ну, на начале. Я просто далі зараз тут проходжу. Дають ще пружинку. Це добре, тому що, ну, можна так просто весь тавер просто пропригати з цією пружиночкою, отак от. І долетіти потім до небес. Ну, коротше, до кінця, ви поняли, да? Ну, дивіться, тут такі білі лазери, якийсь бежевий, такий ось, блін. Ой, тут дивіться, якась дівчинка встала. А, блін, це та, яка гарно задонатила. Давайте ми підемо. Purple Tower, не знаю, просто вибрала. Так, все, я зайшла. Як я поняла, це оці три тавера робив один і той же чел. І типу в нього завжди донат, і в них завжди донатила ця дівчинка. Дивіться, нам ще раз при вході дали ось таку от пружиночку, щоб ми отак от пригали. І ще воно в пастельно. Блін, блін, що в тебе одні пастельні? Воно дуже в таких пастельно-фіолетових, я б сказала, кольорах. Я хотіла сказати цвітах. Тут такий же паркур, як і в тому Cloudy Tower. Це у нас Purple Tower. У мене, до речі, урок з англійського. Будь ласка, добийте мене. Так, Purple Tower, коротше, у нас Purple. Ну, коротше, отакий от він. Він дуже зверху, якщо подивитись, такий, можна сказати, він нічний більше. Такий. Давайте ми зайдемо тепер в якийсь Pastel Pink Tower. О, я в такий грала, я пам'ятаю, ми з дівчинками грала. Дивіться, ми зараз заходимо, знову ця пружиночка. І тут можна покататися отак от на качельках, можна зняти естетичний відосик. Давайте подивимося зараз. Дивіться, я потім вам зніму в цьому тавері естетичний відосик. Напевно. Я слово не дотримую. Так, дивіться, вот така от у нас арочка, вход. Тут у нас якась невидима. Невидимка у нас тут. Тут у нас теж отакий от естетик. Естетик, він пастельно тепер у нас рожевих. У нас ви. А чо туди? А де ця дівчинка, яка, ну, донатить ці тавери? А, ось вона. Да, вон.
Так, ну, він тепер у нас в пастельно-рожевих кольорах, і потім я буду підводити під кінець відео оцінку тавера. Ну, дивіться, тут то теж гарно, особливо оцей рівень. Тут прям так ці лазери сверкають, як можна так сказати. Ну, коротше, промовити можна так. Ой, ви бачили, там фотоапаратики міні були? Ну, якщо то фотоапаратики, звісно. Так. А зараз я до них підлечу. А, блін, добре. Давайте інші тавери оцінюємо. Бац. Бац. І зразу перехід у другий тавер. Це вже якийсь другий тавер. Він називається Cute Tower. Дивіться, тут які зірочки, коли ми заходимо. Почекайте, ти що? Тут собі можна взяти оце, да? Дивіться, да, тут можна собі взяти лице, тут зробити скін. Давайте ми зробимо. Отакий от скін. Так, дівчинко, можна нам, будь ласка, пройти? Так, швидше, швидше. І отакі от вушки. Да, ні, ні, ні. Так, отак от. О, ось що, тут треба прибрати волосся. І давайте ми ось це поставимо. Все, дивіться, у нас тут такий от прекрасний скін. А тут що, облачко можна взяти? А, звісно, звісно. Одним словом, тут треба все, напевно, за Robux. Ну, дивіться, дивіться. Угу. Понятно. Що ще? Скільки? Теж 20. Ну, я ж вам казала, ще раз повторюся, одним словом, тут все за робукси. Ну, я все це, типу, там іграшки всякі. Типу, це отакий от тавер, ми можемо зайти. Давайте, наприклад, ми зайдемо. Такий от синенький, тому що у мене скін синенький. Дивіться, ось знову якісь хмарки у нас, хмариночки, облачки. Можна так от сказати. Так. Ну, дивіться, дивіться, ми тут гарно так вообще. Тут гарно, тільки ви замітили, нам не дали пружинку. Типу, самі проходьте. Угу. Хтось мені написав, мені щось написали, але дивіться, не буду, тому що я зараз знімаю для вас відео. Блін, 16:48, у мене урок через 10 хвилин. Капець. Ну, дивіться, от такий от у нас тавер, все. Я не знаю, на яке перше місце поставлю, тому добре. Все, виходимо в інший тавер. І я далі. Та блін, тупой телефон, грузи быстрее. Вибачаюсь. І я далі йду у останній наш тавер, тому що я зараз всього 3 минутки, потім вам виклам. Напевно, ну, напевно, зараз. Скільки там? Блін, 16.
49. Так, нам дали якийсь бейджик. Він, типу, дуже естетичний. Тут знову ці облачки. А, все, все, господи, я ж не помітила. Нам знову надали цю пригалку, пружинку, жужинку, муминку. Ну, ось дивіться. Тут дуже гарно теж у пастельно-рожевих кольорах. Він дуже, ну як сказати, модна, дуже прям естетичний для тих, хто любить прям ось такі пастельні кольори. Цвета, господи, кольори. То я думаю, ви повинні в ось цю гру пограти. Тут ще можна в шоколад Дубай Тавер. Що? Давайте ще я вам зроблю на шоколад Дубай Тавер обзор. Ну, дивіться, це все як в дубайському шоколаді. Тут усе листики такі зелені. Ну, походу, ось це наш останній етап, прикольно. Він теж дуже естетичний для любителів дубайського шоколаду. Я думаю, добре. Це нормальний тавер. І зараз ми тут в такому естетичному місці. Так, а ми тут тупі вробили. Ну так що ж, друзі, а на цьому все. Всім па-па. Тому що, по-перше, мені на урок, а я вам обіцяла ще відео на 10 хвилин вроді зробити. Ну, давайте, я думаю, якщо вам сподобається така ось рубрика, я можу ще зробити таких, ну, десь три відосика, тому що, ну, зациклюватися на цьому не треба. Мені треба ще там різні ідеї для відео придумувати. Ну так ось, якщо вам ця ідея сподобалась, то ставте під цим відео, давайте 5 лайків. Це буде для нас прогрес, особливо для мого каналу, именно на длинных відео. Тому це потрібно. Тому якщо під цим відео буде 5 лайків, то я зніму другу частину, мабуть, завтра або післязавтра. Ну що ж, а на цьому все. Всім па-па!